Мені поки не зрозуміло, що це, але воно є. Просто пакет, максимально просте, але мені дуже цікаво. Ну, є. Що це таке? Хвост павліна. Тут такий металевий стрижень. Е, ну, можливо, так кудись втикається, і це типа як декор, або щось в тому е, дусі. Така штука. Ну, типу, знаєте, вазу поставив, як е, штучні квіти ж ставлять, правильно. Щось типу того, скоріш за все. Подивимось, скільки це буде коштувати. Я думаю, не дуже дорого, а, тому що, ну, по якості таке собі. Але подивимося. Так, окей. І переходимо зразу до наступного. Що у нас тут? Unite Knife. Ножик пишуть. Ну, щось для ножика залегке. Ну, на ножик не схоже. <laughs> Ні, ну це то можна, звісно, когось проткнути, но таке. Так, льоска з гачком і... Ой. Поплавки, які розвалюються. <laughs> Дивіться, деталька одна. Я нічого не різав. Так, ну ладно, один покоцаний, а всі інші, я думаю, нормальні. Три поплавка і така а, льоска з гачком. Окей. Я не думаю, що це дорого, гривень п'ятдесят, плюс-мінус може бути. Так, два таких пакунки, три чорних. Давайте один з них розкриємо та подивимось, що тут. Так, начіркав. Так, я вже знаю, що це, я вже побачив. Те, що було в прошлому випуску у нас. І що, теж, теж п'ятдесят штук, походу. Не знаю скільки, но долізти до них дуже складно. Так. Скоби, да, теж п'ятдесят штук, ось написано. п'ятдесят штук, так. Ті ж самі. А, ось. Вже сто штук. Юристи, студенти, welcome. <laughs> Отак от, одним боксом сто штук за п'ятдесят гривень. Я думаю, нормально? Нормально. По п'ятдесят копійок за штучку. М? Цілком. Я ще той торгаш. Так, давайте отаку штуку відкриємо.
Як так можна? Прорізав бумагу, а пупирку не прорізав. Так, що це таке? Попільничка якась чи що? Так. Ух ти. Ні, це не попільничка, це якась піалочка, але з прикольним мотивом. Такі птахи. Ну, типу, тут якісь рослини йдуть. Ідуть, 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 ідуть. Десь я, десь я птаху бачу. А ось, і ось пташка летить. Так, хоп. Доволі непогано. Це гарненько. Прикольно. Так. Індія Джейн. Так, тут щось. Етикетка якась була. Коротше, не знаю, там треба її віддирати повністю, щоб побачити. Но Indian Jane написано. Прикольно. Так, такий ніщичок мені подобається. Тихо. Туди. Так, ідемо далі. Так, що у нас тут? О, у нас канцелярія під'їхала, да, я так поняв? Нормально. Такі штуки. Так. Окей. Гривень двадцять, наверное, за пакет. Так, давайте тоді щось поприємніше. Тут такі очевидна штука є. І ще одна. Тому цікаво подивитися на неї, на її стан. Так. Пилюки кошмар, як завжди. Так. Прикольна така розцвітка. Тут трошки, звісно, моментик по петлі є, але в цілому доволі прикольна шкатулка така. А-ля вінтаж. Ну, реально доволі непогано виглядає. Чимось прикольним покрита. Але нема ні логотипів, нічого. Просто тут видно, що дерево не покрите, а тут чимось покрите, що так прикольно відблискує. Має місце бути доволі непогано. Давайте таку. Окей. Пішли далі. Ой. Так. Треба відкрити, щоб обережно. Побите щось. Так, з невеликим дефектиком. Миска для тварин. Ну, в принципі, воно ж ставиться до стінки, до стінки. В принципі, так поставив, з цієї сторони ціла, ціла, гарна, гарна. А тут двойна кормушка. І все. В цілому, окей. Якби тут ще котики були, можна було б прям собі залишити, але я думаю, ми її собі залишимо. Сенсу її продавати немає. Тому залишимо собі, покористуємось, там коти її доб'ють, та і все. Добре. Нічого не зараховуємо, вона бита, немає сенсу. Так.
Поїхали далі. Ніфіга не дається. Ж кажу, заскочували нормально. Так. Є контакт. Кошмар. двадцять слоїв. Так. Угу. А, нам таке вже попадалось дуже давно. Іншого кольору, але попадалось. Помню, жовтого кольору була. А, ну ця прям поломана. Да. Це, скоріш за все, просто повернення. Ну, якщо комусь потрібна для декору така зіронька, пишіть, подарую. Так. Був раніше нічник. До речі, та жовта, що попадалась, також досі лежить, вона працює, все окей. Тому. Ну, а тут вирване гніздо видно, що. Отак от. Так, це вже у нас друга втрата. За один випуск прям багато. Печальненько, звісно. Так, що у нас тут? Так, тут у нас знову снасті під'їхали. Так, а ще й не все. Та ти що? Все? Все. Тихо. Так. О, це прикольно. Я думав, це така сама штука, як оце. Але це трішки краще. Це у нас вже прям готова снасть зібрана, яку можна йти, закидувати і на неї ловити. Прикольно. Зачем ця резиночка, я тут не знаю. Але просто все, от, хороший грузик, все є. Це ця вбивця карася, о, вспомнив. Найс, ніштячок. Знову ж таки, нам на рибалочку піде. Може, я хоч разок та схожу цим літом, бо прошлим літом ні разу не сходив. Так, і тут така ж сама історія зібрана, але більше пружин. Тут аж п'ять, шість пружин, а там три. Окей. Тоже по п'ятдесят гривень, я думаю, можна сміло зарахувати. Соточку даємо і next наступне. Так, картина. Ага, недописана картина. Окей. Недописана картина — це ці. Картина по номерам. Правда, без номерів, але отак от. Дружина в мене таким е, файно вабиться, але це видно, що це дитяча якась антуражка. А, нема ні фарб, тут нічого, бачите, зазвичай йде і фарба, все, і немає номерів е, палітри, по якій розписувати. Тобто на свій смак, як хочеш, можеш розкрасити, та і все. Прикольно. Картини нам ще не попадалися. Так, і остання, максимально очевидна, Також давно нам не попадалися. Це ті штуки, які в мене, до речі, закінчилися. І не тому, що я продав їх, а тому, що я їх ложив всім в подарунок. Да, отак от. Ну, а що мені з ними робити? Ну, типу, я, я чудово розумію, що я його не продам. Це антистресові такі штучки. Ну, хто дивився всі випуски, він бачив, нам їх попадалось багато. По п'ять там штук в пачці, по десять. Тут ось дві штуки. Ну, піде комусь а, в подарунок до замовлення, їх ложу та і все. На цьому все. Всім дякую. Нагадую про коментарі, підписки, про телеграм, про все. Ви все це чудово знаєте, але мало хто робить. Тому, якщо не складно, прожміть. А на цьому все.